Вітаю в ефірі програма «Екофактор». У минулому випуску від фахівців-генетиків ми дізналися про цікаві факти щодо нашого буття, зокрема, що воно прописано у власних документах кожної людини. І ці паспорти мають назву Д Н К. Сьогодні у випуску ми почуємо про генетичне планування дітей у недалекому майбутньому. Дізнаємося про свою схожість з бананом, про особливості харчування кожної людини. Напевно, здивуємося, що кава вводить нас в оману. Отримуємо цікаву інформацію про новий Державний банк України і ще багато цікавого, що, до речі, може стати нам в пригоді.
З точки зору генетики є дві складові будь-якого явища біологічного. З одного боку, всі явища ніби і процеси однакові, а з іншого боку, вони, вони дещо відрізняються один від одного. Це стосується явищ, це стосується процесів, це стосується окремих організмів. От, наприклад, якщо ми візьмемо дві людини, що нам найближче, то з одного боку зрозуміло, що ми схожі, що ми схожі один на одного, а з іншого боку ми відрізняємося дуже багатьма ознаками. Давайте з точки зору генетики подумаємо, чому ж ми одночасно і однакові, і різноманітні. Це стосується не лише зовнішнього вигляду. Ми з вами всі маємо різний характер, ми всі маємо різні вподобання, вони стосуються і матеріальних частин, матеріальної частини життя, і якоїсь духовної частини життя. І інколи ці аспекти різноманіття, їх треба обов'язково враховувати в своєму житті для того, щоб його гармонізувати, щоб відчувати себе якнайкраще і отримувати задоволення від життя. З точки зору найнижчого такого біологічного рівня, рівня молекул, ми схожі набагато більше, ніж зовні. Ми складаємося з приблизно однакового набору хімічних речовин, і які саме будуть речовини, це все закодовано в нашій генетичній інформації, тобто в молекулі Д Н К. Молекула Д Н К – це дуже велика молекула, як для молекули. Вона містить безліч ділянок, розбита на декілька фрагментів, які ми звикли називати хромосомами. І окремо кожну хромосому її можна представити як такий ланцюг з ще більш менших ділянок, які називаються гени. І оці гени, тобто невеличкі фрагменти молекул Д Н К, вони кодують певні ознаки наші, тобто те, чим ми потім будемо відрізнятися візуально один організм від іншого організму.
Взагалі все наше життя Це функціонування нашого Д Н К. Там записано, що, як і в якій кількості повинно утворитися в нашому організмі, і прописано, як це робити, прописано, які допоміжні речовини необхідні. І потім реалізація цієї інформації і призводить до того, що ми з вами існуємо, що ми живемо, що ми радіємо, що ми ходимо, що ми чимось займаємося. Тому взагалі навіть наші емоції – це відлуння того, що на фізичному рівні в нас наша реакція на певні гормони, знов-таки хімічні речовини, знов-таки, які синтезуються, і знов-таки їх кількість та якість, да, вона описана в вашій Д Н К. Тобто навіть наші емоції. Розумієте, якщо так подивитися, то навіть ось ці наші стосунки, міжособистісні стосунки, вони теж <laughs> обумовлені суто Д Н К. Ну, ви всі знаєте, да, є якась людина дуже дратлива, а є якась така, ну, ну спокійна, її нічим не приймеш. Да? І ось, а це все залежить від того, що в тій і в тій людині на різному рівні синтезуються певні гормони. А як, який це буде рівень, залежить від кількості повторів цієї е, схеми, як будувати цей гормон у вашому Д Н К. У когось їх буде три, у когось їх буде п'ятнадцять. І буде зовсім різна реакція. І тому ми повинні про це пам'ятати, навіть коли ви спілкуєтесь з вашими оточуючими. Ви пам'ятаєте, що це вони не до вас конкретно так ставляться, це просто людина така, за своїм генетичною особливістю. Вона до всіх так ставиться, це не ви там викликали в неї таку чи апатію, чи, наприклад, там агресію, чи чогось таке. Ну вона така сама є суто генетична, і її вже змінити неможливо. Тому що ми не можемо вплинути на те, скільки було тих копій, як вони, як вони працюють. Ми, як, от як воно прописано в Д Н К, то воно так і буде в цій людині, то воно так і буде функціонувати. І тому певні якісь е, прояви ми можемо пом'якшити, ми можемо якось, ну, трішки їх скоригувати, але зовсім від цього відійти ми, на жаль, не можемо. Бо це генетика, це те, що керує нашим життям, це те, що є основою і не тільки нашої, а будь-якого живого організму.
Цікаво те, що, здається, у нашому організмі на клітинному рівні все прораховане, але існують напої-шахраї.
Кожна наша клітина, вона е, працює за рахунок енергії. Ну, це зрозуміло, будь-який все працює за рахунок енергії. І от є така форма енергії, молекула А Т Ф, вона в кожній клітині. Е, Але кожна клітина, вона завжди знає, скільки в неї ще є ресурсів, скільки в неї ще А Т Ф є для того, щоб працювати в певному режимі.
І от що робить кофеїн? Кофеїн, він гальмує відчуття того, що А Т Ф закінчується. Тобто він вводить клітину в оману, воно думає, що А Т Ф ще повно, що можна ще працювати, продовжувати. І тому це не заряд бадьорості, це просто відсутність відчуття втоми від клітини виснажуються, вони витрачають енергію, але ви не даєте їм це відчути, тому ви не відчуваєте, вам здається, що у вас прилив сил. Але ну, насправді рано чи пізно це закінчиться тим, що ви припините пити каву, ви нарешті ляжете спати і ви будете відновлюватись набагато довше, ніж до цього. Тому, якщо вам треба просто подовжити свою активність, нехай таким, може, не зовсім коректним шляхом, як омана власних клітин, щоб вони не відчували втому і не подавали вам сигнал в мозок, щоб ви припинили цю діяльність, то кофеїн – це вихід.
Іноді, коли ми починаємо дуже підноситись, мовляв, я людина, вище створіння, тоді треба зазирнути до овочевого магазину та роздивитися уважно банан, чи схожий він на нас. Звичайно, це жарт, але в чому сенс, зараз зрозумієте.
До речі, з бананом в нас дев'яносто вісім відсотків співпадіння геному. Тобто на дев'яносто вісім відсотків Д Н К людини, яка, якщо її прочитати, вона співпадає з Д Н К банана. Ну, а все ж таки ми з вами не банан. Да? Тобто ви розумієте, що ось навіть такі найдрібніші зміни в Д Н К, вони досить суттєво впливають на кінцевий результат, який в організмі виникає. І тому ну, питання генетики, мабуть, одне з найцікавіших. І тільки не через те, що якось так склалося в такий стереотип, що це якесь таке дуже важке для сприйняття і таке дуже складне, то до нього не так багато звертаються людей. Але насправді це досить легко. І наші студенти, які приходять на, вчитися на генетику, да, і з, так, з таким ж стереотипом там інколи навіть вступають, да, до нас. А коли вони випускаються, вони кажуть, та ні, ну генетика, це ж так цікаво, це ж так легко, це так зрозуміло взагалі-то. А, тому що м, навіть найскладніші речі можна пояснити простими словами. І коли ти е, намагаєшся донести до більшості людей простими словами, а, то ти розумієш, що ти можеш вплинути на їх життя, ти можеш їм покращити життя. Для того, щоб люди просто навіть замислилися для себе, да, а що ж я роблю? А як мені зробити краще? А зробити краще – це а, подивитися навколо, подивитися на те, що вас оточує. І тому м- і використовувати в їжу ті продукти, які нас оточують, які є нашими аборигенними рослинами, які тут завжди зростали, які завжди їли наші покоління українців їх їли, вони будуть найкориснішими для вас.
Колись люди читали фантастичні твори Жуля Верна та дивувались того, що він вигадував, наприклад, підводний човен у тому далекому минулому. В нашому двадцять першому столітті це, безумовно, не новина. Час спливає, те, що було взагалі недосяжним, може стати реальністю.
Кожна людина унікальна. Я унікальна. І тому мені не потрібно так сліпо йти за всіми і повторювати все, що роблять всі. Всім може бути добре, мені може бути недобре. Чи навпаки, всім це не підходить, а для мене це найкращий вихід. Тому Д Н К – це ось така молекула, ось така кислота, хімічна сполука, яка, мабуть, є найцікавішою в нашому всесвіті, в нашому житті і найголовнішою в нашому житті. І що б ми собі там не думали, але навіть наш характер, наш темперамент, наші розумові здібності, наш фізичний вигляд, це все ще до народження прописано у Д Н К. Вже зараз ми тільки не наближаємося до розшифровки ось цих механізмів, до розуміння, а як це можна заздалегідь дізнатися? А чи можна це змінити? А чи можна це виправити? Як це можна виправити? І так вже розробляються технології, які, ну, мають таки, таку назву, да, щось а, по типу ідеальна дитина і все таке інше, да, коли а, у фантастів це вже прописано було дуже давно, але ви знаєте, дуже велика кількість того, що колись було в фантастичних книжках, воно стало реальністю у нас зараз. І тому, що можна буде, батьки можуть будуть прийти до лікарів заздалегідь, вони їх протестують, вони їм розповість, яка в них може бути дитина, навіть з рівнем розумових здібностей і здібностей до певних видів спорту. І тоді батьки, ну, так би мовити, зможуть обирати. Да, я, я хочу, щоб в мене дитина була там високого зросту, там з блакитними очима, з таким волоссям. І потім, знаєте, з такої бібліотеки генів, да, будуть збирати, яку ви хочете мати дитину, ось вам дитина на замовлення. Ну, з одного боку, так з посмішкою про це кажуть деякі, але я хочу сказати, що справді такі технології вже почали розроблятися. Вже створюються окремі генетичні бази даних, генетичні банки, де складаються саме ось послідовності Д Н К, які обумовлюють блакитний колір очей, карий колір очей, там білявка буде, буде шатен колір волосся, буде чорняве волосся, да, шкіра такого кольору, шкіра такого кольору, шкіра такого кольору. І так, можливо, десь ще до кінця цього сторіччя в нас і будуть вже перші спроби такі побудувати таку людину на замовлення.
За висновками вчених, наш організм в їстівних потребах на рівні Д Н К пристосований до продуктів з місцевості, де ми проживаємо. Це питання стало актуальним саме під час війни. Люди, що виїхали до інших країн, дуже страждають від відсутності у своєму раціоні продуктів, що вживалися у певних регіонах України. І виявляється, що місцева питна вода, що використовує людина, теж суттєва складова доброго стану здоров'я. Дуже важливо звернути увагу на слушні поради науковців, бо ми часто робимо помилки і потім страждаємо від хвороб.
Яку воду ви п'єте? Можливо, щось потрібно змінити. Можливо, ну, краще її профільтрувати двічі, там, її прокип'ятити, споживати її там більш. Але знов-таки, навіть на території України наші регіони досить відрізняються один від одного. І тому м- всі знають, да, про цілющі мінеральні води Закарпаття. І дуже багато і продається цієї води, але знов-таки для жителів нашого регіону а, споживати тільки таку воду, воно буде некорисним. Наш організм, організми тих людей, хто на Западній мешкає постійно, то там жили їх предки і, і всі покоління, і їх організм прилаштований, бо там мінеральні солі. Там же ж не чиста така дистильована вода, да? А, і тому ці солі, вони теж вступають в реакцію в нашому організмі, вони теж потрапляють, вони теж а, на нас впливають. І тому пити тільки таку воду мешканцям нашого регіону не бажано. Бо а, ми, наш організм не пристосований до такої кількості солі, яка буде додатково надходити до організму з ось цією водою. Але, знов таки, якщо ви знаєте, то наша Запорізька область, наш регіон, в нас ґрунтові води теж солонуваті. Інші солі, ніж на Закарпатті, але теж є. Ну, мабуть, якщо хтось їздив колись по наших селах, приїжджали, там вода, вона гірка на вкус. Вона така на смак, коли її береш з колодязів, з таких природних колодязів, вона то солонувата, то гіркувата, то гірко-солона. Ну, тобто вона теж не є чистою, да? Але це трішки інший, такий, ну, інші солі, інший набір солей. І тому до ось цієї води, такої солонуватої, ваш організм може бути толерантним і дуже добре її сприймати. А ось, наприклад, після а, води, яку ви там купили в цих, да, пляшках Західної України, то в деяких можуть навіть виникнути проблеми з утворенням а, солей, каменів у нирках, да, тобто, з одного боку кажуть, що це лікувальне, там воно щось воно розчиняє, щось, а в когось воно може відкладатися. Тому знов-таки, знаєте, в кожній взагалі-то Кожна дія повинна бути, ну, лімітована, да, обмежена. Не так, що ось з завтрашнього дня буду пити тільки цю воду і все. Да. Тобто, а чи це таке, чи це таке. Повинно бути різноманіття і все повинно бути в міру. Бо є такий же теж класний, да, такий вислів, що отрута в невеличкій кількості – це ліки, ліки в великій кількості – це отрута. Люди завжди кажуть, ну ось мені там порадили ось таке робити, сказали, буде дуже гарно, я оце роблю, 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 а нічого не вийшло, я й кинув. Розумієте, а, наш організм, він накопичує в собі все, що навколо нього відбувається. І ось якщо ви тридцять років, да, дихали брудним повітрям, пили не досить чисту воду, да, їли щось там з великою кількістю консервантів, оцих хімічних речовин, які додають, ну, тобто, знов-таки, не досить корисну їжу. Після цього вирішили і місяця півтора харчувалися, поїхали на чисте повітря, подихали, повернулися і сказали, а щось мені не допомогло. Розумієте, чим більше, чим довше був вплив на ваш організм, тим довше йому потрібно буде відновлюватися. Якщо ви тридцять років його, ну, вбивали, то ну, мінімум десять років вам потрібно, щоб його відновити. А коли люди чекають, що їм тут на завтра вже буде ефект, да, і вони щось побачили, отримали, і вони кинули. Да? І ось той невеличкий ефект, який тільки почав з'являтися, то він знов-таки зникає. Да? Тобто потрібно мати терпіння і розуміти, що відновити все можна, але часу на це піде не тиждень, не два і навіть, можливо, і не один рік. Проте, проте, якщо ми максимально приберемо ті негативні чинники, які вже були, і будемо робити краще і краще і краще, і намагатися покращувати, то за кілька років у вас буде і досить гарний ефект.
Треба не забувати, що від свого Д Н К нікуди не подінешся, бо це природній документ на все життя.
Кожен раз, коли вам якусь дають пораду чи щось там вам розповідають, ви про себе замислитесь. Так, стоп, а я пам'ятаю, що все, що в моєму організмі відбувається, це хімічні речовини. Що всі хімічні речовини, які я маю, якщо я їх як пігулки зовнішньо не приймаю, то це те, що мій організм сам власне синтезує, що, як і якої якості він синтезує, це моє Д Н К. На жаль, поки що, да, ось ці всі генетичні тестування, технології вже вони йдуть і вони покращуються і покращуються, але все ж таки, на жаль, вони зараз ще не є широко доступними. Тобто вони все ж таки коштують певну кількість грошей. Але коли все ж таки йде мова, наприклад, про дитину, да, майбутнє її і майбутнє, ну, людини, то ну, такі, це, це вже все ж таки не мільйони доларів.
Ми почули багато цікавої інформації, що допоможе уникнути багатьох проблем зі здоров'ям. Зараз, у часи, коли кожен житель України перебуває під загрозами війни, планується сформувати банк Д Н К для всіх громадян.
Буде створюватися така база даних для того, щоб, а, ну, знаєте, от як ми отримаємо цей І П Н, да, платника податків, так, в нас буде такий і файл, який буде зберігати нашу Д Н К, для того, щоб потім можна було її використати для ідентифікації, для підтвердження своєї особи, коли ви там втратили всі документи і, можливо, там, ну, щось трапилося з вашим зовнішнім таким виглядом, все може бути. Да? А ось Д Н К, вона най відповідальніше скаже, так, це саме ця людина. І ось вже такі розробляються ось ці плани започаткування того, як це буде проводитися, як буде створюватися така база даних. І тому фахівці генетики наразі будуть все більш і більш затребуваними в нашій країні і будуть мати таку перспективу, да, надалі працювати і працювати і працювати.
Ну, на жаль, у нас тільки чотири вузи, да, які випускають генетиків.
Да, саме ось освітня програма «Генетика» в нас на Україні, ну, наразі вона в чотирьох таких основних таких вузах вона розвинута і на бакалаврському рівні, і на магістерському, в тому числі в нашому Запорізькому національному університеті. Да, тобто в Можливо, ще якісь потім будуть долучатися, але поки що ситуація така, що в нас поки що можна отримати таку унікальну спеціальність, якою насправді, ну, вона дуже потрібна і якою насправді не так вже багато місць, де ви можете її опанувати.
Тобто наша молодь може залучатися до, до цього, долучатися до цього проєкту і вступати до вузу і бути передовими генетиками. Це майбутнє нашої країни.
Майбутнє України – це за нашими наступними поколіннями. Найкращі наступні покоління ми можемо створити, тільки використовуючи досягнення генетики і розуміючи її.
Отже, вчимося, розвиваємося, на все добре.
У наступному випуску «Екофактору» ми почуємо від науковців цікаві поради щодо того, як подовжити термін життя, щоб це було якісно і на радість кожній людині. Та дізнаємося від гостя з Японії всю правду про довгожителів цієї країни.